Привіт вам, шановні друзі! Чи ви хочете розпочати вивчення англійської мови вже сьогодні? Чи ви прагнете вивчати англійську мову по-простому? Тоді ми вам рекомендуємо отримати три наші відеокурси з вивчення англійської мови. Вартість кожного складає триста дев'яносто дев'ять гривень. Для того, щоб отримати їх, вам слід написати мені на мою сторінку ВКонтакті, Фейсбуці чи електронну адресу. Чи вам відомі золоті правила щодо вивчення англійської мови по-простому? Якщо ні, то віддайте належну увагу цьому, тому що ви не вивчите англійську мову, якщо не застосуєте дані істини. Сьогодні правило номер один. Що це за секрет, ймовірно запитуєте ви? Він звучить так. Завжди. Завжди вивчайте фрази, а не окремі слова. Але що таке фраза? Фраза – це група слів. Декілька слів переплетені разом. Насправді це дуже дієве правило. Даний секрет допоможе вам оволодіти граматикою. Традиційна освіта, школи, в які ходять ваші діти, школи іноземних мов зосереджуються на вивченні цілих списків окремих слів. Ймовірно, перед вами гігантський список, і ви теж зазубрюєте безліч слів кожного дня. Але що зрештою трапляється? Ви їх забуваєте. Однак в мене є хороша новина для вас. Вам не слід більше цього робити. Те, що вам слід робити, це зосереджуватися на вивченні цілих фраз. Роблячи так, ви несвідомо вивчаєте граматику. Давайте розглянемо досить простий приклад. Англійське речення. John hates ice cream. Дієслово to hate означає ненавидіти. Отже, дане речення перекладається як «Джон ненавидить морозиво». Давайте уявимо, що слово to hate є новим для вас. Завдяки традиційному вивченню ви б знайшли це слово в такій формі. To hate означає ненавидіти. Ви б записали це слово і його значення. Зрештою, ви б вивчали to hate, to hate, to hate. Пізніше ви б наштовхнулися на безліч складних правил, які вказують на те, що вживання даного дієслова в різних ситуаціях відрізняється. Приміром, I hate – я ненавиджу, he hates – він ненавидить. І там ми додаємо есочку в кінці. Ви вивчатимете майбутній час, минулий час. Тобто вам треба запам'ятати основну форму, а потім як її змінювати. Насправді, друзі, це старий спосіб. Він болючий, нудний і, що найголовніше, він не працює. Тому що вам слід багато думати, а ви прагнете розмовляти англійською легко.
Тому, коли вивчаєте матеріал, намагайтеся записувати цілу фразу. Ви бачитимете цілу картину. Не записуйте лише одне слово. Таким чином, ви вивчатимете також граматику, буквально не вивчаючи її. Саме так корінні мовці вивчають граматику. Вони не вивчають граматику та списки окремих слів навмисне, аби навчитися розмовляти англійською. Вони кожного дня чують цілі фрази, і вони буквально застрягли в їхніх головах. Цей самий принцип стосується й нашої солов'їної української мови. Дана методика є дуже простою та водночас надзвичайно дієвою. Що вам слід робити? Придбайте невеличкий блокнот, щоб він був постійно з вами. Або теж можете записувати фрази на ваш смартфон чи планшет. Та будь-якого моменту, коли ви чуєте нове слово, записуйте його в контексті цілої фрази. Коли ви повторюватимете, тоді робіть це з цілою фразою, а не окремими словами. Отже, друзі, припиніть вивчати окремі слова та зосередьтеся на цілих фразах. Ви помітите неймовірний успіх. З вами була Англійська по-простому. До наступних зустрічей! Друзі, безмежно вдячний вам за перегляд цього відео. Якщо ви ще не підписані на цей канал, то ви можете зробити це прямо зараз. Окрім того, ви можете долучитися до нашої групи ВКонтакті, в Фейсбуці, а також до Інстаграму.